Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого люблячого Господа Ісуса Христа. По милості Його ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Так захотілося ролик розпочати чимось таким ось красивим, особливим. І ось оця сакура, яка цвіте також в нашій улюбленій Україні. Я вже на батьківщині. Сьогодні море мені не вдалося здолати, ще адаптаційний період. Але слово отримала і хочу з ним поділитися. Слава Богу за те, що Він нас зберіг цієї ночі. І хоч зараз гудить тривога, але ми віримо, що Господь наш притулок, Господь наша міцна башта, і ми будемо всю надію покладати на Нього. Всю надію будемо покладати на Нього і не сумніватися в Його милості. Алілуя! Слава Господу! За 2 тижні моєї відсутності тут було дуже тепло і дощило, тому буйні трави і вже деякі квіточки відквітували, я навіть не побачила їхньої краси. Хоча в мене була компенсація, я там побачила, але вишня знову зацвіла без мене. Хоча цвітіння вишень я в Німеччині застала, тобто як цвіте вишня в цьому році я побачила. Оця берізка була така ледь-ледь вкрита листочками, а зараз вона вже такий притулок. Можна навіть в спекотний день заховатися в її листочках. І кожного разу вона буде все більше і більше вкриватися листям. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Великий і дивний наш Господь, великий і дивний наш Господь. І незважаючи на тривоги, незважаючи на те, що відбувається в цьому світі, ми будемо покладатися на Його милість, ми будемо покладатися на Його силу, ми будемо надію складати тільки на Нього. Тому що до кого нам іти? До кого нам іти? Тільки до Нього, тільки Він має оці слова вічного життя. Слава Господу! Тільки Він є світло, тільки Він є правда. І ми знаємо, що в ньому немає і тіні змін. В ньому немає і тіні змін. Він повіки був, є і буде милостивим, справедливим, вічно живим, вічно спасаючим. Алілуя! Слава Богу! І в нього не забракне сили до останнього дня, до останнього подиху спасати людей, приречених на загибель.
Алілуя! Із таких людей були колись і ми, але ми повірили, ми почули ту благу звістку, ми прийняли її, вірою розтворили в своєму серці, призвали того вічного, вічного люблячого Спасителя. Він увійшов в наше серце, і наше життя преобразилося, і наше життя почало рухатися в новому руслі, в руслі, яку проклав нам Ісус Христос. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тому, незважаючи на сумні звістки, незважаючи на те, що нас обстрілюють кожного дня, і гучно це відбувається на превеликий жаль, і є втрати на превеликий жаль, і є розрухи на превеликий жаль, і вже не так ми реагуємо на сирени, як всередині війни, бо на початку теж нам було дуже-дуже тривожно, потім якось трохи заспокоїлися, а зараз в нашій місцевості, на превеликий жаль, знову тривожно. Знову тривожно. І да, ми можемо задавати питання, коли це вже все скінчиться, доколі, доколі, Господи, коли це вже все здійсниться, коли вже прийде Твоя перемога? Але ми можемо зациклюватися на цьому запитанні, і воно буде нас приводити в дратування, в сумніви, в якийсь розпач, а можемо сфокусуватися на Господові і сказати: Господи, я всю свою надію, я всі свої турботи, я всі свої переживання, я складаю у Твоїх ніг і кажу: Господи, допоможи мені, допоможи мені в ці нелегкі часи залишитися вірним, залишитися у Твому спокої, у Твому мирі, залишитися, Господи, з Тобою і вірити, що так, як Ти вивів ото єврейський народ із того рабства, так Ти виведеш нашу Україну із цієї огидної війни. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. До речі, єврейський народ вчора розпочав восьмиденне святкування Песоха, Пасхи, виходу єврейського народу із рабства. Так і ми давайте будемо виходити із цього рабства, рабства війни, рабства хвороби комусь потрібно, рабства невіри, рабства якихось недостатків фізичних чи фінансових. Нам потрібно вихід із цього рабства. І хай допоможе нам Господь. А в когось рабство просто телефон або оті соцсіті, сіті, розумієте, дьявол розкидав сіті по всьому світові. І тільки з Господом ми можемо вирватися із тих сітів. Тільки, тільки з ним, тільки з ним.
І що б не відбувалося в цьому світі, ми можемо разом із Давидом казати оці слова. Чого, душе моя, сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Ці прекрасні слова записані в Псалмі 42, в 5-й вірш. Алілуя! Слава Богу! Господь є світло! Господь є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачив красу Твої слави, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб молитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб молитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я. І хай кожен із нас може сказати в будь-якій ситуації життя, в будь-якому місці: Господи, ось я, ось я, ось я, щоб молитися, ось я, Господи, щоб схилитися перед Творцем неба і землі, ось я, щоб під Твоєю рукою, скорившись Твоєї волі, іти далі по цій землі. Для чого? Щоб, укріпившись силою, могутністю, щоб Обліктися у все твоє обмундірування, у всі твої і в одяг, і в шолом, і взутися, щоб мати силу. Що робити? Протистояти гріху, да і амінь. Бути в мирі, да і амінь. І щоб звіщати оцю славну, славну, величну новину, що Господь Ісус усе вже створив, усе уже здолав, що Господь Ісус уже придбав для кожної людини спасіння. Він уже це зробив, Він уже заплатив, Він уже пролив свою святу кров. І людині, щоб отримати вічне спасіння, щоб не горіти в аду, щоб мати силу, радість, мир і спокій, живучи на цій землі, потрібно зробити оцей крок, потрібно рухатися для того, щоб, пізнавши, дізнавшись про оцю гарну новину, про Ісуса Христа, прийняти його в своє серце і жити далі в радості. Да, будуть тривоги, да, будуть якісь падіння, да, може бути долина смертної тіні, да, це все може бути, але з Ісусом ти не одинокий, з Ісусом ти маєш вірного друга, який буде завжди поруч, тому що Слово так як говорить, а Слово Боже, воно незмінне, що Господь каже: я з вами повіки, до кінця цього світу, я вас не залишу, я вас не покину, я доведу в вічні обітелі. Алілуя! Слава Богу! Велика-велика подяка Йому за Його вірність. Амінь. Сьогодні хочу прочитати декілька віршів із першого послання апостола Івана. І починається так: про слово життя, про слово життя. Хто є слово життя? Слово життя – це наш Ісус Христос. Читаю з 5-го вірша. Ось звістка, яку ми почули від Нього і сповіщаємо вам. Блага звістка, блага звістка. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є світло, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха.
Другий розділ, перший вірш. Дітоньки мої, дітоньки мої. Так часто Іван пише: дітоньки мої, дітоньки мої, алілуя, пишу це вам, щоб ви не грішили. Тобто, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми. Нам потрібно укріпитися в цій істині. Ми діти Божі, ми діти Божі. Ми діти Божі. І є велика різниця між дітьми-сиротами і дітьми, які живуть в гарній родині. Є велика-велика різниця. І коли ти спілкуєшся з дитинкою із сирітського будинку, то ти бачиш відбій, слава Господу, не жахаймося, відбій повітряної тривоги. Радісна звістка. Для нас це також дуже-дуже радісна звістка, що не було прильотів, що не було гудіння, що не було вибухів, пройшла повітряна тривога. Алілуя! Зараз у нас це теж звістка життя. І ми всі кажемо слава Господу з посмішкою на обличчі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми. І це повинно бути видно. У нас повинна бути різниця дітей Божих і дітей цього світу. Тому що діти цього світу, тобто люди, які не покликали Ісуса Христа в своє серце, вони сироти, вони обмануті дьяволом, вони йдуть слизькими дорогами, у них немає помічника, хоча Господь їх також дуже-дуже любить. І коли ми приходимо до Господа, і то ми потім у нас, знаєте, відкриваються очі, і ми бачимо, скільки разів Господь допомагав нам, хоча б ми були грішними людьми. Чому? Тому що Він нас полюбив, коли ми були ще грішниками. І Він любить усіх людей, любить, розумієте, любить, тому що ми Його творіння. Але Він ненавидить гріх, але Він ненавидить кровопролиття, але Він ненавидить війни, але Він ненавидить, коли люди заздрять, коли люди один одному роблять якісь пастки. Він це ненавидить. Він ненавидить злі діла. Але саму людину, саму душу він любить. І він дає до останнього подиху надію. Поклич до мене, каже, і я прийду до тебе. Поклич до мене, подивися на отого грішника на Голгофському хресті. Він встигнув, встигни й ти, душе, встигни. Ти не знаєш, коли буде останній подих, тому не барися, поклич Ісуса Христа в своє серце. Ти нічого не губиш, як ота дитина у тому прикладі, коли вчителька, безбожна вчителька, прийшла до класу і сказала: всі гукайте, всі гукайте, Бога немає, Бога немає, Бога немає. І всі гукали, окрім одного хлопчика. І потім вона запитала: чому ти не гукаєш? Чому? Всі ж гукають. А він сказав: якщо його немає, то навіщо гукати? А якщо він є, то я не хочу псувати з ним стосунки. Тому не псуйте стосунки з Богом. Покличте в своє серце, і хай відкриються ваші очі, духовні очі, і хай відкриються вуха, духовні вуха, і хай милість і благодать Божа оповиє кожного з нас. І хто ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, спіши, душа, спіши. Алілуя! Але коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми. Діти роблять різні, різні такі дурнички, і вони навіть не розуміють, що вони зробили погане. Вони вчаться. Так точно і в духовній сім'ї. Коли ви покликали Ісуса Христа в своє серце, не думайте, що ви зразу стали такими святими-святими. Да, ваш дух освятився Ісусом Христом, але це не означає, що уже з ваших вуст не вилетить якесь огидне слово, чи не буде в вашому розумі якоїсь думки, чи щось ви ще погане не зробите. Не думайте такого. Але прагніть робити добро, прагніть бути схожими на Ісуса Христа. Оце правильний вибір. Але якщо ж все-таки зробили неправильно, що ми робимо? Ми йдемо і просимо пробачення. Точно так само, як в сім'ї. Дитина зробила щось погане. Що вона повинна зробити? Вона повинна прийти до батьків і попросити пробачення. І в залежності від того, як вона буде просити то пробачення, чи в залежності від того, який настрій у батьків, чи там іще багато є різних там залежностей, вона буде зразу прощена, чи все-таки батьки її трохи покарають. Але коли дитина прийшла зразу і зразу розказала про свій отой поганий вчинок, то у неї на душі стає спокійно. В будь-якому випадку на душі буде спокій. Наш Небесний Отець ні з чим, ні з якою людиною не порівнюється. Він зразу милостивий. Він зразу милостивий. І далі це все залежить від нашої віри. Якщо ми приймаємо, йдемо до Господа, каємося, знаєте, отак щиро каємося. Не просто сказали: Господи, пробач, і рука уже знову сунеться робити отой гріх. А ні, від усього серця. Господи, грішна людина, пробач мені, пробач від усього серця. І велике-велике бажання більше цього не робити.
Оце справжнє каяття. А якщо ми грішимо, покаялися і знову йдемо, і те робимо, і в нас нема ніякого угризіння тієї совісті, та Господь милостивий, Він мені все пробачить. Ні, ні, ні. Це не каяття, це іграшки, це гра, це гра в каяття. Таке каяття Господь не приймає. Таке каяття Господь не приймає. Тож, коли ми діти Божі, ми маємо право прийти до нашого батька і сказати: «Батько, вибач, я згрішив, я згрішила, пробач мені», і потім вірою прийняти його прощення. На сьогодні кажу амінь. Є продовження цієї теми, але це буде завтра. Благословінь вам Господніх, щирих, щирих. Пам'ятаємо, що ми діти Божі, ми всіх щасливіші, і це повинно бути видно на наших обличчях. І хай допоможе нам Господь посміхатися, радіти, молитися і вірити, що Господь з нами завжди. Амінь. І хай Господь береже нашу Україну в ім'я Ісуса Христа. Амінь.